Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ткаченко Владислав Олександрович народився 28 травня 1995 року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. У 2011 році, після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 2, продовжив навчання у вищому професійному гірничому училищі номер 15, де здобув професію слюсаря-ремонтника, електрогазозварювальника, стропальника. У 2014 році розпочав свою трудову діяльність на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. У 2015-2016 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім Владислав деякий час працював за кордоном, але з початком повномасштабної російської агресії повернувся в Україну. Пішов на війну добровольцем 3 квітня 2022 року. Мав звання молодшого сержанта. Загинув 11 травня 2023 року під час штурмових дій від вогнепального поранення голови у районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!